Будь ласка, пане Костянтине.
Дякую, шановна Ірина Володимирівна. Мені дуже приємно, що ми все-таки сьогодні маємо фахову бесіду, а не політичну, тому що, ви бачите, коли починають виступати депутати, все-таки є політичні речі, які хочеться сказати із цієї сцени, але я думаю, що все-таки я поверну свій виступ до нашої головної проблеми, заради якої ми сьогодні зібралися.
Так.
Я, вибачте, не завжди погоджуюсь із своїми колегами, інколи і зачасту не погоджуюсь з Міністерством охорони здоров'я. І в даній частині, а дуже часто навіть захищаю Міністерство охорони здоров'я, якому дуже складно сьогодні працювати в цих політичних, в тому числі, умовах і економічних. Це треба розуміти. Але сьогодні мені прикро, що немає все-таки головної людини, яка очолює сьогодні Міністерство охорони здоров'я, тому що ті речі, які ми сьогодні проговорюємо, це треба чути, це не треба отримувати через заступників, це треба розуміти абсолютно, а можливо і вступати в спілкування чи до, чи після, чи під час проведення цих парламентських слухань. Я, шановні колеги, що хочу сказати. Ми сьогодні казали про те, що і представники Міністерства охорони здоров'я наголошували, що у нас дуже багато фахівців. Я не знаю, де їх багато. Можливо, в Києві багато, можливо, десь в великих містах. Але для того, щоб зрозуміти, чи мало їх, чи багато, я, наприклад, їжджу по дільничним лікарням, районним лікарням, фельдшерсько-акушерським пунктам. І я розумію, що у нас не тільки небагато. Якість – це окрема історія, якою займаєтесь ви. Але я не погоджуюсь, що їх багато. Я представник Кіровоградщини і можу абсолютно відверто і чесно вам сказати про те, що укомплектованість медичними кадрами в Україні катастрофічна. Наприклад, на Кіровоградщині укомплектованість медичними кадрами складає шістдесят сім відсотків. Це недостача, якщо можна так сказати, двох тисяч фахівців з вищою освітою. Не забувайте ще й про те, що у нас на сьогоднішній день біля п'ятдесяти відсотків це люди вже пенсійного та передпенсійного віку. Як їх рахувати? Чи треба нам молоді потенціал, молодий потенціал, чи ні? Це дуже досить складно. Якщо ми будемо йти по шляху, що нам не треба нових фахівців, я думаю, що це буде торкатися в тому числі і медичних інститутів, і ми зараз будемо скорочувати набори. Я дуже стисло, тому що чую, що не, загля... не залишається у мене часу, скажу вам дуже відверті і важливі для мене речі. Ми в цьому році, наприкінці минулого року, все-таки скасували обов'язково чи примусово, якщо правильно сказати, відпрацювання наших колег. Це велика наша перемога. Я дякую всім депутатам, які долучалися. Я дякую всім депутатам, а перш за все Співаковському, який очолював цей процес. І ми це зробили, тому що примусово ми ніколи
п'ятнадцять секунд, будь ласка.
Ніколи не отримуємо фахової і професійної медицини. Далі хочу вам сказати дуже важливу річ, що ми створили, зараз виведіть, будь ласка, слайд, це дуже важливо, я прошу, щоб ви подивились. Портал медичних вакансій. Що це таке? Якщо не знаєте, зверніть на це увагу. Я звернувся в двадцять п'ять областей нашої України.
Це важливо. Дайте, будь ласка, тридцять секунд. Да, да, да.
Важливо, да? Я отримав абсолютно відповіді із всіх областей по вакансіям по всім медичним закладам нашої України. І сьогодні той студент, який закінчує навчання, він має не примусово відпрацьовувати, а дивитися, де є вакансія, приходити і продавати, в тому числі свої знання. Сьогодні вже починаються, вибачаюсь, ринковий, ринкові пропозиції свого бачення, ринкові пропозиції своїх знань.
Я дякую вам дуже, шановний колего. І я думаю, що це важливо, от представлення порталу.